Всім привіт! Сьогодні покажу, як подати заявку на повернення комісії Аукро. Що таке повернення комісії Аукро? Як ви знаєте, за кожен продаж через Аукро, Аукро бере з нас комісію. Але не всі продажі викупаються нашими клієнтами. Тобто клієнт може зробити замовлення через Аукро, а далі не купити лот. Тобто, ну, виходить, що лот ми не продали, ось якби Аукро повинні заплатити. Щоб цього не робити, потрібно подавати в таких випадках на повернення комісії. Як це зробити, зараз покажу. І так, спочатку заходимо на Аукро і логінимося. Далі заходимо в мої продажі, возврат комісії, возврати комісій. І ось тут всі лоти, які ми продали через Аукро, через наш аккаунт Київ, який по Києву Укргаджет. Як ми знаємо, Number one M два у нас купили через Аукро, але його не викупили, і жіночка не приїхала. Тобто нам потрібно подати на повернення комісії за цей лот. Знаходимо цей лот, бачимо, що Number one M два всього він один, і натискаємо повернення комісії. І вибираємо причину. Причина, що покупець не оплатив товар. Може бути, що він не забрав. Цей запрос відправлений, тобто зараз лист, Аукро відправило лист для підтвердження клієнту, що він не оплатив товар. Як тільки він підтвердить, так нам повернеться на рахунок ця комісія, яка з нас знялася. Все, дякую за увагу, всім гарного дня.